Яким буде стан енергетики влітку?
Важке питання насправді, хоча дуже часто його останнім часом запитують. Формат чому важке, тому що у нас одна з перших карт випадає десятка жезлів, тяжка ноша. Причому, якщо переглядати на тут та зараз, у нас випадає підвішений стан, тобто будуть моменти стосовно того, що питання буде важким, будуть додаткові впливи на ситуацію, пов'язані з негативним характером, тройка мечів. Я, по-перше, не думаю, що ворог зупиниться і залише все як є. Тобто у нас випадає карта циклічності, повторення ситуації, і існує ймовірність того, що ворог буде намагатися додатково гатити, бити об'єкти інфраструктури, пов'язані саме з енергією, з опаленням, освітленням. І попри те, ми будемо робити спроби якось стабілізувати процеси, але в нас випадає перевернута карта мага. Карта мага – це момент впливу. Перевернута карта мага – це відсутність можливості впливати на ситуацію в повному об'ємі, вирішувати її. Більш позитивна динаміка випадає після вересня. Тобто може залишитися стан певної нестачі і постійної якоїсь праці, виходу з ситуації. Карта даріння – це моменти втручання на ситуацію позитивного характеру з третьої сторони. Тобто може бути якась допомога або додаткові важелі впливу. Але воно розумієте, що випадає? Як це парадоксально. У нас питають, коли кажуть люди, що там гірше вже не буде, ну все, гірше вже не буде. А за розкладом випадає так, що можуть бути ситуації пов'язані, і інші ситуації пов'язані з енергією. Тобто в нас, я не знаю, ну припущення зробимо, у нас вже гатили по електростанціям, по гідроелектростанціям. Я буду не здивований, якщо ще по газовій системі якось спробують вплинути і надавити. І тут питання в тому, що все робиться для того, щоб дестабілізувати ситуацію. І другий момент, на котрому необхідно звернути увагу, це намагання негативною ситуацією маніпулювати як інформацією. Буде Будуть моменти, котрі будуть пов'язані в першу чергу з тим, що будуть розганяти зраду, що не все так критично, не все так тяжко, важко, а виключно для того, щоб людей якось поставити в якісь рамки і тому подібне, для того, щоб на фоні нестачі енергії розкрутити людей в негативному ключі в пошуках зради.
Чи дійсно звільнення першого заступника голови НАБУ Гізо Углави може викликати напругу у відносинах із США?
<clears throat> Усунули, узгодять нового. Момент стосовно погіршення ситуації не буде, будуть моменти домовленостей, двійка кубків. Більш того, можуть бути навіть, в нас випадає зміна мага на імператрицю. Тобто може бути інша якась, взагалі випадає як жінка, котра може впливати на ситуацію. Але чому усунули? Питаючи, чому усунули, формат – це не просто там кадрова якась перестановка, повинен бути якийсь грандіозний кіпіш. Тобто п'ятірка жезлів – це моменти звинувачень, котрі можуть стати причиною певної ланцюгової реакції. Тобто є певний негативний контекст, пов'язаний з пентаклями. Все, що стосується пентаклів, це матеріальні блага, все, що грошові питання. І є швидка ситуація, котра блискавична ситуація, котра стала причиною того, що зараз будуть, і вони будуть в не форматі ПСО, а будуть реальні ситуації, пов'язані з корупційними якимись скандалами, інтригами, розслідуваннями, в котрі будуть стосуватися не, я не знаю, не начальників відділів, а начальників, начальників, начальників відділів. Тобто імператори, королі, ті, хто має безпосередній важіль впливу, зараз знаходяться в зоні ризику за тіні минулого, тобто за ситуації, котрі відбулися не тут, а зараз, а там набагато раніше. Резюмуючи, відкрили певну шкатулку Пандори, котру зараз закрити не можуть. Воно починає вилізати з усіх боків.
Їх бока починають вилізати з усіх боків. І тут воно, розумієте, з одного боку хочеться сказати, що це якась кадрова перестановка, але ні, тут момент п'ятірки жезлів, це, знаєте, як ланцюгова реакція на твої дії, пов'язані з пошуком. Я думаю, що вони там щось розкопали, що не треба було розкапувати, і потім почалися зачистки. Але ці зачистки, вони причому не ну, за розкладом випадає так, що навіть якщо вплинули на ситуацію, навіть якщо зробили певні дії, направлені на те, щоб його там прибрати, процес вже запущений, зупинити його не можна.
Чи дійсно липень буде найважчим для української енергетики?
Липень. Я б сказав би липень та серпень. Перший момент в нас випадає карта Сонця. Будуть якісь... Ну, я думаю, що це більш логічне питання, знаєте, чому карта Сонця? Карта Сонця – енергія, тобто моменти енергії, котрі приводять к десятки мечів. І буде виглядати, коли ми самостійно будемо впливати на ситуацію негативним чином для нас самих. Тобто треба взяти якусь, я не знаю, серпень, липень, серпень. Будуть якісь жорсткі, жорсткі рамки економії електроенергії. І знову ж таки воно залишиться в динаміці до вересня місяця.
Чи будуть повторюватися обшуки у державних відомствах України, П?
У нас цікавий розклад стосовно цього, я переглядав, стосовно обшуків. Зараз у нас буде дві такі найгорячіші теми для розборів. Це перший момент пов'язаний зі світлом, а другий пов'язаний саме з обшуками, звільненнями, резонансними якимись справами і показом. Це не просто показовий лінч, це перший етап. Там будуть пов'язані з ситуаціями, хто втратив реальність і контроль над ситуацією. І другий формат показового лінчу – це моменти, котрі будуть стосуватися не топчиків-топчиків, а таку середню ланку для того, щоб перезапустити, перезавантажити систему. Я не можу сказати, що найліпшим чином перезавантажити систему, тобто місцями воно випадає, знаєте, як шило на мило. Але все ж таки першочергово це робота над тими, хто втратив контроль не над ситуацією, а над собою. У кого немає стопорів, хто намагається включати синдром Бога, що все можна зробити, все можна порішати, зараз все, все, все буде на контролі. І це буде стосуватися не тільки там київського представництва чи київських адміністрацій. Повсякчасно, повсякмісно, як сказати, по всій території України ми будемо спостерігати певне полювання за ненажерами. Враховуючи, тут просто в чому проблема? Чому я кажу, що за розкладом випадає саме ситуації, пов'язані з середньою ланкою, це такі, знаєте, божки на місцях, котрі можуть впливати. Але ці божки чим характерні? Над ними є також керівники або ті, хто смикують за ниточки і мають певний зиск від ситуації. І чому воно цікаво випадає? Ти взяв, я не знаю, там, звільнив або зробив обшук в Одесі, а через деякий час, дуже короткий проміжок часу, ця ниточка, вона приведе тебе, як язик, до Києва. І таких ситуацій їх буде багато, тому що у нас за розкладом випадає карта необмеженого вибору. Куди не ткни, є певний, я не знаю, мережа, сітка, і дуже треба дуже обережно робити це полювання, оскільки можеш нечаянно вбити когось з свого оточення, серед знайомих, друзів, родичів, можливо, тебе самого.
Чи продає Україна електроенергію за кордон зараз?
Виходячи з розкладу, випадає, що так, але момент який?
Є якісь старі зобов'язання і є ситуації, котрі пов'язані з тим, що як колесниця, може це як транзит, я не знаю. А друга ситуація, на котрій необхідно звернути увагу, є певні домовленості, але враховуючи ситуації, ці домовленості не можна реалізувати. Тобто, виходячи з розкладу, я б сказав, що так, продає, але не в зв'язку з ситуацією не може реалізувати ці зобов'язання в повному обсязі.
Чи вплине на Україну результат виборів до Європарламенту?
Пам-пам-пам. У нас випадає, є певні замисли та плани, пов'язані з тим, щоб негативним чином вплинути на нас. Десятка мечів, ножів в спину, карта смерті, закінчувальний процес. Туз кубків перевернутий. Я думаю, хто? Або Ієрофант, або імператор. Я думаю, що будуть впливати на ситуацію наші сусіди. І форсувати, якось підкупляти, домовлятися, підчесувати саме потрібних людей, котрі будуть їсти з кровавих рук режиму Кремля. І дуже велика ймовірність, що в них частково може це вийти.
Війська не зможуть завдати поразки російській армії на полі бою, тому Києву доведеться погодитися на переговори.
Як нам не хочеться завершити це все якомога довше, формат питання пропонує нам два варіанти розгортання ситуації, а у нас випадає третій. У нас випадає третій формат того, що все дуже, з точки зору позитивного виходу з ситуації, нас цікавить більше розгойдування режиму Кремля і трансформаційні процеси, котрі стосуються безпосередньо Росії, негативного характеру трансформаційні процеси. Оскільки утопія і ілюзія того, що вийде якось домовитись, не вийде домовитись, ми будемо незадоволені. Момент того, що за короткий проміжок часу вплинути позитивним чином на лінію фронту, також у нас випадає, що застій. Застій і дуже поступовий перехід до вирішення ситуації. Якщо переглядаємо в контексті двох питань одразу, ну, в нас випадає карта дурня, тобто момент того, що не виходить. Для того, щоб вирішити питання в повному обсязі, необхідно, щоб три складові зійшлися в одну. Тобто негативні ситуації і події на Росії, позитивне просування вперед для нас, і після цього, виключно після цього, випадає карта Союзу. Момент форсування ситуації в контексті переговорів. Є в нас карта прагматизму, я не знаю, за економіст, який прагматизм там переслідує, але буде форсуватися далі, і він не дасть бажаного ефекту та результату.
Чи буде підвищуватися курс долара та євро влітку?
Євро-долар буде рости, чи гривня буде падати? Оскільки я думаю, що буде падати гривня. Тобто підвищення це буде залежати не від якогось там економічного росту європейського простору або Сполучених Штатів, а саме за рахунок того, що гривня може просісти, і будуть моменти, котрі пов'язані з тим, що такий, знаєте, як швидкий скачок в негативному контексті. Тому я буду не здивований, якщо наприкінці літа це буде 45 або навіть 50. На кінець літа. На кінець літа повинна бути якийсь негативний спад.
Чому Україна пішла на поступки у своїх вимогах на саміті миру?
У нас тут цікавий момент насправді. Знаєте, або всі, хто приймає участь в саміті миру, не роблять ніякі ставки, і їм було нудно переслуховувати 10 пунктів, вони вирішили переслухати 3. Або є ситуації, коли вже, я не знаю, з чим це порівняти, з написанням диплому. Тобто ти довгий час пропрацьовуєш, ти довгий час якимось чином співпрацюєш з там опонентами, керівником, і в тебе вже є готовий план, Але ти не будеш читати цей план і презентувати його в повному об'ємі. Більше того, вже є, якщо дивитись за розкладом, вже є певне вирішення ситуації, певний сценарій та певний алгоритм. А те, що буде відбуватися на саміті, воно буде, як на мене, внести більше, знаєте, такий презентаційний характер. Тобто ми презентуємо те, що ми вже придумали, проговорили і як ми будемо це реалізовувати. Зробимо при цьому акцент на якусь маленьку частину з усього перечню. Не те, що нічого гарного там чи поганого. Не робіть, не будемо робити велику ставку на цей саміт миру, оскільки, ну, за розкладом найцікавіші, найгостріші і найвпливовіші ситуації, ці важелі впливу, вони будуть не в той час, не в тому місці, не в тому складі розбиратися, прийматися і реалізовуватися.
Чи дійсно працівників Державна служба України з надзвичайних ситуацій добровільно примусово записують у бригаду «Лють»?
Резонанс ситуації в позитивним чином може вплинути на цю ситуацію і вирішити, яких уберегти, відвести. Але формат у карту ультиматуму в розкладі випадає. Карта ультиматуму зазвичай каже про те, що це, знаєте, як добровільно-принудительно. Формат резонансності ситуації і того, що будуть її якось форсувати, використовувати, пережовувати, може кардинальним чином змінити плани і з ніг на голову перевернути ситуацію. Тобто, якщо аналізувати попередні розклади, випадає так, що будуть намагатися впливати і зв'язані по рукам та ногам, тобто створювати певні умови, котрі будуть змушувати людей, ну, я не знаю, йти в бій. У нас рицарь мечів випадає. Але зараз дуже цікавий, це той розклад, котрий може змінюватись, оскільки є досить велика зацікавленість людьми, пересічними українцями і певна резонансність, що в свою чергу карта праці труда, карта праці, карта труда, це момент Впливу, допрацювання і перебудови підходу до питання.
Чи очікувати від РФ ІПСО, спрямовану на дискредитацію військового керівництва нашої держави?
Більше того, там повинний, якщо дивитися на тут та зараз, у нас кінець червня, початок липня, він буде характерний тим, що за короткий проміжок часу буде велика кількість вбросів інформації, котра буде стосуватися не тільки там ГУРу, а взагалі України, українського там політичного естеблішменту, президента. І воно все буде, знаєте, дуже, дуже гіперболізовано. Тобто карта дурня – це момент того, що буде інформація, котра на голову буде не налазити просто. В якась брудна гра, брудні звинувачення, претензії і абсурд. Ну, саме не просто брудно, а абсурдно. Пам'ятаєте, коли було відео, де за допомогою там нейромережі чи якихось додаткових технічних засобів домальовували там кокаїнові доріжки і казали, що ой, бачили, бачили, що відбувається. А воно як в пейнті було намальовано, що аби зробити. Попри те, дуже уважними бути до цих вкидів, оскільки вони можуть вплинути негативним чином на наш стан, на наш емоційний стан і сприйняття ситуації. За рахунок того, що зараз всі знаходяться на такому в негативному тонусі, як можна сказати, світло, і ще щось, і ще щось, воно буде за розкладом, знаєте, як остання капля і може спонукати людей на те, що вони ці ПСО візьмуть до себе до уваги і почнуть їх самостійно розносити далі і ще більше гіперболізувати цю проблему. Але формат того, що і це стосується в першу чергу періоду там з кінця червня, початку липня, середина літа.
Чи дійсно Франція допоможе Україні спорядити та вивчити нову бригаду?
Перша карта у нас карта Сонця. Так.
Єдиний момент, вони, знаєте, підписалися під те, що до кінця не розуміють, оскільки воно виглядає, ну, можливо, дуже грубий приклад, як ремонт в квартирі. Тобто в тебе є бачення ситуації, в тебе є розуміння, як це зробити, в тебе є певний бюджет. Але ти розумієш, коли починаєш реалізовувати цей план, що строки будуть більше, ніж ти планував, витрати будуть більше, ніж ти планував, і виглядати це буде інакше, ніж ти планував. Тут так само випадає момент того, що будуть реалізовувати цей план, але він може зайняти довше часу і мати певні ситуації, котрі будуть пов'язані в першу чергу, що ми будемо там пробуксовувати трохи. І у нас цікаво випадає, ми плануємо витратити якось дуже скромно в форматі підходу до ситуації, а за ітогом в нас будуть витрати набагато більше, ніж ми планували.